Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати пасту з квасолею. Готується страва дуже просто і за цим рецептом вона завжди виходить смачною. Це доволі бюджетний смаколик, приготування якого доступне навіть молодим, недосвідченим господиням. Для приготування треба взяти морквину та цибулину, стебло селери вагою приблизно 150 грамів, 250 грамів сала з проріззю, 1 столову ложку томатної пасти, 300-500 грамів відвареної квасолі, 250 грамів макаронів із твердих сортів пшениці, 1 столова ложка оливкової олії або іншої рослинної, сіль та перець чорний і пекучий за смаком, розмарин, 1 чайну ложку сухого чеснику. Нарізаємо моркву, цибулю та селеру кубиками. У каструлю наливаємо олію та смажимо сало до золотистості. Далі додаємо цибулину, селеру та моркву і продовжуємо смажити. Попередньо обов'язково нагріваємо достатньо води, щоб ми мали окроп для доливання. Коли овочі та сало посмажилося, всипаємо в каструлю відварену квасолю. Смажимо при помішуванні, трошки пізніше додаємо 2 ополоники води і тушкуємо ще пару хвилин. Додаємо до овочів та квасолі розмарин, чорний перець, сіль, розмішуємо. Наприкінці всипаємо 1 чайну ложку сухого чеснику і 250 грам пасти. Знову обережно перемішуємо за допомогою лопатки. Вливаємо окроп, щоб майже покрив всі інгредієнти. Додаємо 1 столову ложку томатної пасти і розмішуємо. Обов'язково додайте пекучого перцю, це придасть страві пікантності. Тушкувати потрібно до готовності макарон. Я тушкую 11 хвилин, як написано на упаковці. Вийшла дуже смачна та ситна страва, яка готувалася дуже швидко. Також запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!